21 година, ви дивитесь підсумки дня в студії Ілона Довгань. Моє вітання. Спочатку коротко про головне. По 2 місяці арешту отримали українські офіцери в Росії. 5 військових 72-ї бригади засудили в Ростовській області. 26 видів санкцій. Кабмін підготував обмеження щодо російських компаній та громадян. Майдан звільняють від наметів, одну барикаду вже прибрали, проїзд до будинку профспілок звільнили. На допомогу пораненим на стадіоні в Дніпропетровську облаштовують майданчик для гвинтокрилів. Від заборони перетину кордону до конфіскації майна. Кабмін запропонував санкції від України. Уряд хоче обмежити права тих, хто причетний до тероризму в Україні. Тепер документи має ухвалити Верховна Рада. В уряді також склали список тих, хто першим потрапить під санкції, хоча жодних прізвищ поки що не називають. Тему продовжить Павло Тирський.
У папці, яка в руках прем'єра, список прізвищ тих, хто першими потрапить під санкції за фінансування тероризму, анексію Криму та зазіхання на цілісність України. Яценюк каже, тут імена 172 фізичних та 65 юридичних осіб, здебільшого росіян. Хто це конкретно, Яценюк не називає.
На даному етапі перелік осіб підготовлений, обґрунтований і за рішенням Ради національної безпеки і оборони може бути оприлюднений.
Які саме обмеження планують запровадити, Кабмін визначив у законопроекті. У ньому, за словами прем'єра, 26 видів санкцій. Серед них заборона перетину кордону, припинення діяльності підприємств, замороження їхніх активів, а ще заборона на використання ліцензій, участь у приватизації та повне або часткове припинення транзиту. На питання журналістів, чи не торкнеться це обмеження транзиту російського газу українською територією, Яценюк відповів так.
Я сказав про всі інструменти, які виписані в законі, в тому числі і можливість зупинки будь-яких видів транзиту, як авіаперельотів, так і транзиту ресурсів.
Сам прем'єр сподівається, що закон про санкції парламент ухвалить найближчого вівторка, після чого дозвіл на їх запровадження даватиме РНБО за поданням президента, уряду, СБУ чи Нацбанку.
В самому негативному сценарії для України перший рік Втрати, які можуть бути не тільки з-за санкцій, а з-за агресивної політики Кремля 7 мільярдів доларів. Ми розуміємо ціну, яку заплатить Україна. Тільки ми сьогодні заплатили набагато вищу ціну. Це ціна людського життя, де Росія підтримує бандитів, які вбивають наших громадян.
Крім цього, уряд передасть на розгляд парламенту закон про запровадження кримінально-правових санкцій, зокрема і проти осіб у міжнародному розшуку, причетних до тероризму, воєнних злочинів, анексії Криму та масових убивств. На них, крім усього іншого, чекатиме конфіскація майна, каже Яценюк, навіть якщо воно за межами України. Павло Тильський, Олександр Самойлов, Перший національний.
Тепер до подій в зоні антитерористичної операції. З початку тижня українських прикордонників обстрілювали 25 разів, 13 з них з боку Росії. Про це на брифінгу заявив речник РНБО Андрій Лисенко. Сьогодні близько першої години дня з градів обстрілювали Амвросіївку. Зараз триває бій біля Красного Луча. За останню добу українська армія звільнила село Круглик на Луганщині. Військові зайшли в населені пункти Міусинськ на Луганщині та Пантелеймонівку на Донеччині. У звільнених від терористів містах укріплюються сили Нацгвардії, щоб бойовики та диверсанти сюди не повернулися. За останній тиждень на сході країни вони викрали 16 мирних людей.
Уже 8 августа.
Терористи із градів стріляють по центру Горлівки. Від попадання снаряда загорівся продуктовий супермаркет, пошкоджено автовокзал. Місцеві жителі в соціальних мережах пишуть, від обстрілів знову ховаються у підвалах. Ситуацію в Луганську міськраді називають критичною. Тут шостий день немає води та світла. В місті не працюють банки, закрито частину заводів, пошкоджено 40 закладів освіти.
Сегодня ощущается очень серьезный дефицит продуктов питания. Их не хватает, они не завозятся. В городе сегодня нет топлива, нет запаса медикаментов, не осуществляются никакие выплаты. Пенсионеры не получают пенсии, госслужащие, бюджетники не получают зарплату.
Росія не перестає постачати терористам зброю. Речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко каже, останній трофей захоплений у терористів – малогабаритний ручний вогнемет.
Не припиняються поставки важкого озброєння для терористів з території Росії. Так, вчора о 17:45 в районі міста Красний Луч Луганської області зафіксовано розгортання бойовиками 15 установок ракетно-залпового вогню «Град».
Кільце оточення навколо терористів стискається, кажуть в РНБО. Бої йдуть поблизу Донецька, Горлівки та Луганська, а також у населених пунктах біля кордону – Успенці, Войковському, Степанівці, Комишному. Тим часом самі бойовики повідомляють, українська армія зайшла в Пантелеймонівку та Міусинськ. Українські десантники сьогодні звільнили село Круглик на Луганщині. Аліна Орищин, Перший національний.
Російський суд арештував на 2 місяці 5 офіцерів 72-ї бригади. Слухали справу в Ростовській області. Про це повідомив генконсул України в Російській Федерації Віталій Москаленко. За його словами, судове засідання відбулося з порушенням норм міжнародного права. Українського представника видалили з зали суду, процес був закритий. Очевидно, сказав Віталій Москаленко першому, решту затриманих судитимуть так само. Тож в чому саме звинувачують бійців і як довго будуть утримувати в СІЗО, сказати генконсул не зміг. Раніше повідомлялося, що судять українських офіцерів за застосування незаконних методів ведення війни. Цитата. В Миколаїв прибули бійці 79-ї аеромобільної бригади, які понад місяць перебували під обстрілами градів і танків на українсько-російському кордоні. З оточення вони вирвалися лише вчора. Сьогодні їх зустрічали вдома як героїв. Перед поверненням в зону АТО десантникам дадуть відпустки для відпочинку і спілкування з рідними. А міська влада виділить усім бійцям безкоштовні земельні ділянки для зведення житла. Зустрічали вояків і їхні товариші, які зараз на лікуванні в місцевому шпиталі.
Ждали 2 недели после моего выхода, молились, и мы безумно счастливы тому, что парням все-таки удалось выйти. Это благодаря грамотной работе командиров, благодаря личным качествам каждого.
Терористів на сході України підтримує Росія людьми та зброєю. Москва має негайно припинити розпалювати конфлікт і припинити фінансувати сепаратистів. До цього закликають члени Ради безпеки ООН. Подробиці далі в сюжеті.
Засідання Радбезу скликали на прохання Литви. Вона занепокоєна нарощуванням російських військ біля українських кордонів та обстрілом з російських градів житлових будинків.
Росія постійно звинувачує українську владу, але ми не почули жодного разу, щоб Росія критикувала терористів, які збили літак. Однак ми знаємо про нарощування російських військ біля кордонів. Уже російська влада розповідає про миротворчу місію. Росія продовжує риторику холодної війни. Саме Росія підтримує сепаратистські групи і розпалює конфлікт.
На засіданні виступив заступник генсека з гуманітарних питань Іван Шимонович. Він розповів про численні порушення прав людини на території, яку контролюють терористи. Вони захоплюють будівлі, використовують їх для своїх тренувальних баз або складів зброї, отриманої з Росії. Щодня в Україні гинуть або зазнають поранень близько 50 осіб, констатував Шимонович.
Значну частину Луганської і Донецької області і досі контролюють терористи. Ми отримуємо повідомлення про нарощування груп. Там порушуються основні права людини. Йдеться про тортури щодо місцевого населення та утримання мирних людей у заручниках.
Представник Росії розповів про упередженість звіту, про бажання Москви провести гуманітарну операцію, про перешкоджання заходам із розслідування катастрофи малазійського лайнера, але його виступ розкритикували. Росія подвоїла підтримку сепаратистів після того, як збили пасажирський літак, обурилася представник США.
Росія готова втрутитись в гуманітарну катастрофу, яку вона сама і створила.
Росія не дає покарати винних у цьому злочині.
Це неприпустимо. Росія – причина проблеми, а не її розв'язання.
Ми розуміємо, чому Росія не хоче, щоб Радбез обговорював цей звіт, тому що проросійські терористи порушують усі права людини.
Росія готова втрутитися в гуманітарну ситуацію, яку вона сама і спричинила. Це абсолютно неприйнятно.
Вони не можуть стверджувати, що діють в інтересах цивільного населення.
Росія є проблемою, а не вирішенням.
Представник Австралії поскаржився, бойовики не пускають міжнародних фахівців на місце падіння Боїнга 777.
Згадали жертв катастрофи літака, які загинули
Саме через діяльність бойовиків експерти не можуть провести розслідування, а група голландських слідчих згорнула свою місію через небезпеку.
Цивільне населення могло як входити так і виходити з зон, що контролюються сепаратистами.
Україна погодилася зі звітом помічника генсека з прав людини.
В повній мірі визнаємо, що багато чого потрібно зробити для встановлення верховенства права в нашій країні.
Звіти місії засвідчують про діяльність кримінальних груп, які діють проти цивільного населення, коли наше населення використовується як живий щит або дешева робоча сила, і це вони називають допомогою.
Вчора у своїй промові президент Петро Порошенко сказав, що війна.
Це ніщо інше, як тероризм проти наших співвітчизників.
Жодних резолюцій не ухвалювали, бо їх традиційно блокує Росія. Більшість учасників Радбезу у своїх виступах зазначили, реальною причиною кризи є діяльність незаконних збройних формувань, яких підтримує Росія.
Ми зараз розглядаємо ці деякі.
Михайло Прудник, Перший національний.
Уряд Канади допомагає українським прикордонникам, які воюють в зоні АТО. Сьогодні прибув перший літак з допомогою. Військові отримали спорядження на 5 мільйонів канадських доларів. Держприкордонслужбі кажуть, канадці планують до України ще два таких рейси. Літак з 32 тоннами допоміжних засобів приземлився в аеропорту Бориспіль. Прибув до України і парламентар Канади Джеймс Безан. Він і передав спорядження. Доставити його на передову прикордонники планують протягом 2 днів.
In light of ongoing hostilities and Russia's blatant support thereof, Canada has imposed severe sanctions on the Putin regime and continues to contribute to NATO's reassurance measures.
Наш уряд підтримує український народ перед агресією путінського режиму, і наша підтримка є сильною і твердою. Те, що я сьогодні тут, це знак нашої підтримки, і такої позиції ми будемо дотримуватись і надалі.
Більше 2000 бронежилетів відповідного класу захисту, шоломи гарного виробництва Сполучених Штатів. Будуть надані медичні аптечки і декілька комплектів для надання швидкої медичної допомоги. Є намети для проживання особового складу, спальні мішки.
6 років від початку російсько-грузинської війни. Саме 8 серпня Російська Федерація ввела війська до Південної Осетії і почала бомбардування грузинських міст. Тоді в Кремлі казали, щоб захистити своїх громадян. Операцію Москва назвала примусом до миру, осетинців, які зажадали відділитися від Грузії, ополченцями. Війна тривала кілька днів, після чого Грузія вивела свої війська з Південної Осетії. Як розвивався конфлікт, нагадаємо далі в сюжеті.
Збройний конфлікт між Грузією з одного боку, Росією, Південною Осетією та Абхазією з другого розпочався 1 серпня 2008-го. Саме тоді в результаті терористичного акту поранено шістьох грузинських поліцейських. У відповідь столицю Південної Осетії Цхінвалі починають обстрілювати з боку Грузії.
Російська Федерація активно підтримує так званих ополченців. 6 років тому, 8 серпня, прем'єр-міністр Росії Володимир Путін, а потім і президент Дмитро Медведєв офіційно засуджують вторгнення Грузії до Південної Осетії. Російські літаки починають атаку грузинських позицій біля Цхінвалі. Далі Росія вводить війська до Південної Осетії, близько 150 танків та важку артилерію. До кінця дня російські та осетинські загони контролюють більшу частину Цхінвалі. Грузинський парламент ухвалює запровадження воєнного стану на 15 днів. Чорноморський флот знищує на рейді грузинські кораблі в порту Поті. У Російській Федерації вторгнення до Грузії називалося примусом до миру. 12 серпня російські війська стали активно просуватися вглиб грузинської території. На дорогах встановлюють блокпости. 26 серпня Росія визнає незалежність Абхазії та Південної Осетії. Відповідний указ видав президент Дмитро Медведєв. Водночас російські війська залишаються на території Грузії. Нині Південна Осетія частково визнана країна. Її незалежність, крім Росії, сприйняли Венесуела, Нікарагуа та Науру. Ірина Віноградова, Перший національний.
Майдан звільняють від наметів, барикаду на розі Інститутської та Хрещатика розібрали. Зранку міський голова Києва Віталій Кличко спілкувався з киянами та майданівцями. Протягом дня на головній площі в різних місцях виникали сутички між комунальниками та мешканцями Майдану. Наметове містечко зосередилось між вулицями Інститутської та Городецької. По обіді почали розбирати обгорілі авто та стовбури дерев. Їх притягли напередодні, боялися силового розгону. Зараз повністю звільнено проїзд біля будинку профспілок. Завтра на Майдані планують суботник.
Ці люди, процентів 80, вони ніякого відношення до революції нічого не мають. Ті на революції, які були, вони вже давно і в АТО, і десь працюють люди. Все. Якщо є бажання, все, будь ласка, все є, де захищати родину, нашу державу, все, пускай йдуть, працюють, воюють.
Майдан – це в серці Майдан, а не тут, то, в принципі, я з ним згодна. Тобто люди, які хочуть захищати нашу країну, вони на сході зараз.
Квитки на потяги в Україні дорожчають. Від сьогодні вартість проїзду в плацкартному вагоні та купе збільшилась на 10%, тобто на 10-20 гривень. Наступне подорожчання Укрзалізниця планує на жовтень. Тоді квитки підскочать в ціні ще на 10%. Не планують залізничники піднімати ціни лише на вагони СВ та потяги «Інтерсіті».
Дим та сморід від торфовищ зараз над містами Гостомель та Буча на Київщині. Погасити їх намагаються вже тиждень. Тим часом люди жаліються на гар і переживають за своє здоров'я.
МНСники гасять торфяник під Бучею вже тиждень. Кажуть, роботу ускладнює спека.
В жаркий період, самі бачите, тобто вітер нам, як це, перешкоджає роботу. Ну, ми розставлюємо так сили, що відразу відбиваємо всі края, а потім, значить, на середину переходимо, щоб не розповсюджувалося.
Ось так димить торфяне поле між містами Гостомель і Буча на Київщині. Через дорогу від нього пляж. Попри сморід тут і плавають, і засмагають.
Ми тут недалеко живемо, а ну, сморід в хаті. Воно чути скрізь, тому що ми вдома його чуємо, що ми тут його чуємо. Воно заважає, звичайно, але ж воно не тільки сморідом заважає, воно ж забруднює все скрізь.
Неподалік клубів диму засмагають і пані Тетяна з онукою. Каже, прийшли, доки є можливість.
Вот вчера мы были, да? Ой, вообще было очень, очень дымно. Вот это едкий, а я аллергик. Это очень, это ж сразу, сразу першение, сразу одышка. Да вы что, это ужасно, это ужасно.
Торфяники горять цій місцевості щороку. Люди вже винайшли способи боротьби з димом і намагаються ставитись до цього по-філософськи.
Мы вот завешиваем окна мокрыми тряпками, это потому что сейчас жарко, что ну, ну-ка попробуй, все-таки ж дети это, да и сами. В прошлом году откуда-то несло. Это жутко было, да, что и окна закрывали, это сильно горели торфяники. Ну, а сейчас вот вроде бы еще хоть более-менее.
У міській лікарні кажуть, дим може зашкодити організму, проте поки до них зі скаргами не зверталися. Лікарі наголошують, сильної загрози для здоров'я торфяники не несуть. Чим саме небезпечний сморід, на камеру говорити відмовились. Рятівники прогнозують, за 2 тижні пожежу ліквідують. Вікторія Пластун, Андрій Машляківський, Перший національний.
Лихоманка Ебола – надзвичайна ситуація міжнародного значення. Так вирішили Всесвітній організації охорони здоров'я. Епідемія почалась в лютому в Західній Африці, після того поширилась на Гвінею, Сьєрра-Леоне та Нігерію. Ситуацію там ускладнює те, що люди відмовляються від лікування в шпиталях. Загалом жертвами стали понад 1000 людей, близько 2000 заражені. Поширюється захворювання через кров, виділення та контакт з речами хворих. Вакцини й методів лікування лихоманки поки що немає. Майданчик для гвинтокрилів замість стадіону в Дніпропетровську. Потреба в переобладнанні виникла, аби швидше доставляти поранених в шпиталь. Зараз там вертольоти з бійцями приземляються в аеропорту, принаймні за 15 кілометрів від медичних закладів. Нове ж місце приземлення за 5 хвилин від обласної лікарні. Сюжет Євгена Павленка.
Вот здесь вот можно сортировать раненых. Вот там садятся вертолеты. То есть конфигурация просто лучше не придумаешь. Если бы ее специально планировали, она бы так и была сделана.
Дмитро Іванов – один із ініціаторів ідеї. Він волонтер вертолітної частини, що евакуює поранених із зони АТО. Бачив, як затримки із доправленням поранених та запізніла медична допомога зменшує шанси врятувати життя. Тепер він сам готовий допомагати переобладнати стадіон. Лікарі підтверджують, авіаперевезення поранених – необхідність.
Деление времени на сегодняшний день – это доставка больных именно авиатранспортом. Это гуманно. Больной себя чувствует лучше, переносит лучше эту доставку. И врачи и по скорости могут оказывать помощь гораздо эффективнее такому больному или раненому. Мы это уже видим. Чем раньше доставляется раненый, обычно, если ее доставляют на авиатранспорте, шансов спасти его гораздо больше.
Цей стадіон належить спортивному вишу. Спортсменів, які тут тренуються, переведуть на інші бази, кажуть викладачі. Війна вносить свої корективи, і освітяни з розумінням ставляться до обмежень.
Конечно, это единственное такое сооружение в городе, но безвыходных положений нет, как-то будем выходить.
Ніна Дмитрівна ходить на цей стадіон 30 років. Пенсіонерка каже, що вона теж готова допомагати волонтерам з облаштуванням майданчика по силам. За розрахунками волонтерів, достатньо буде замість гумового покриття поля покласти тонкий шар бетону.
Закончится война и положат. Ну, больше им не нужно. Вот только вот сейчас, пока придут, привезут ребят, их же надо лечить.
Волонтери готові сплатити переобладнання стадіону. Чиновники, в свою чергу, обіцяють залучити фахівців з Дніпропетровського аеропорту. Вони і мають остаточно визначити, чи підходить легкоатлетичний стадіон для посадки важких гвинтокрилів. Володимир Мельник, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Такі новини п'ятниці. Дякую, що дивилися. Далі буде Шустер Лайф. Побачимось завтра о 21-й. До зустрічі. Щасти.